Здається, мультфільмів про тварин у нас чимало у 2016-му. Тут тобі «Зоотрополіс», і «Секрети домашніх тварин», і черговий мультфільм про лелек. Важко чимось здивувати нашу публіку після «Зоотрополісу», але впевнено можна сказати, що сходинка похитнулася, і зараз саме час розповісти про усі нюанси такого враження.
Get on my knees and say a prayer change round. That I can make your hands clap. She maxed her credit cards and don't got a job. She pays for gas with all the change in her car. Is that the end of
Численні розповіді друзів складають нам уявлення про те, що у кожній сім'ї різні традиції. Хтось розповідає, що дитину знайшли у капусті, когось подарував Дід Мороз. Утім, версія номер один – тебе приніс лелека. І крапка. Ця стара, бородата, як Дамблдор історія, здавалося би, відмерла як мамонт. Але ні, Ніколас Стілер вирішив, що пора відновити цей сюжет, надавши старій історії нового звучання. Та й чи відмовила б Warner Brothers у ідеї режисерові, який зняв «Завжди кажи так»? Мультфільм не скупий на жарти, а також розповідає нам про цінності, які світ вже ледь не перестав вважати вічними. Попри будь-яку роботу, варто знаходити час для дітей, і життя майбутнього покоління може бути важливішим, ніж власне. Українське озвучення приємно вражає. Діти, котрі сиділи під час прем'єри цього мультфільму, дуже хихотіли та надривали животи. Особливого шарму ця стрічка набула через тих, хто озвучує ролі в оригіналі. У списку можна знайти таких відомих людей, як Девід Семберг, який є членом гурту The Lonely Island, Дженніфер Еністон, також Денні Трехо, бо куди ж доброму мультфільму без голосу Мачете. Тож, якщо маєте нагоду, йдіть на показ «Лелеки» з оригінальною звуковою доріжкою, адже справді більшість шику додає саме правильна локалізація та вражаюча графіка. Ці дві речі підносять нас, змушуючи вдивлятись у екран, очікуючи на кожне слово, наче воно буде промовлено із величезною мудрістю або повчанням. Уся яскравість, наче у театрі, відведена на другу частину фільму, де стається основна розв'язка та великі вибухи емоцій. Материнський інстинкт, створення дітей, доставка товарів лелеками – це дуже маленький перелік класно зрежисованих подій, котрі показують нам на широкому екрані. Цей мультфільм вчить нас не боятися відповідальності за дітей, адже будь-який малюк, безперечно, любитиме вас, бо ви станете йому батьками, незважаючи, чи вмієте заробляти захмарні суми грошей, маєте будинок чи пускаєте бульки з носа. Стрічка закликає нас відкриватись і простягати руки назустріч милому дитяті, котрий зачаровує і зграю вовків, і батьків, і лелек.
Ця історія напрочуд легко лягає на залякані суспільними вимогами та індустріальним темпом мізки. Єдине, що як ви вже є батьками і маєте дітей, котрих захочете привести на мультфільм, то швидше за все вам справді доведеться пояснювати після сеансу, звідки ж беруться діти. Або пояснювати ряд інших жартів у фільмі. Звісно, немає чогось такого, що перейшло б межі, але такі питання можуть відвідати світлі дитячі голови, тому варто бути підготовленим заздалегідь. Дуже дивними виглядають постаті негативних героїв, один з яких поводить себе так, наче він одною ногою в 60-х і слухає нічний Лондон на радіоприймачі, полизуючи марку ЛСД, а інший з обличчям скривленого бульдога. Так, лелека із обличчям скривленого бульдога, що ж тут дивного? Постійно тицяв у бруд дзьобом тих, хто мав бодай якісь зачатки его. Хотілося і справді сказати, якого милого?
'Cause I believe we could fly now. Spread your wings and kiss the sky.
Лелеки – це мультфільм, який не може сподобатися абсолютно усім. Надто багато розбіжностей виникає між людьми, коли вони говорять навіть про погоду чи про рецепт класичної яєшні. А що казати, коли розглядається таке серйозне питання, як виникнення нового життя? Але попри усі нюанси, реалізація фільму виходить справді яскравою. Історія відгукується у глибині серця, а герої хоч і не стануть зразком для наслідування, але виглядають живими. Ось це відчуття внутрішнього вогню неможливо не принести з собою із кінозали, де ти спостерігаєш за всесвітнім процесом становлення нових мам і тат. Для вас балакав Михайло Карпань. Текст писала Алекс Корчевський. Підпишись на YouTube канал PlayUA. Поділіться цим видивом та відвідайте сторінки порталу у соціальних мережах. Також відвідайте канал творчої спільноти Стругачка. На все добре і до зустрічі!